Вітаю, шановні аграрії! З вами компанія AGRO SEEDS. Сьогодні у нас десяте серпня. Знаходимося на нашому демополі в Вінницькій області і будемо вам зараз показувати гібрид Неймар Плюс від компанії Арт-Агро. Станом на сьогодні соняшник виглядає досить гарно. Давайте вам покажу. Висота його десь метр шістдесят п'ять, метр сімдесят. Дивіться, як, які має потужні стебла. Величезне таке листя. Дивіться на ці корзини. Дивіться, виповнений. Давайте ще виповнений. Вони всі під копірку. Ого. Тут кошики, як руль КамАЗа. Ну, виглядає досить потужно. В загальному, що можу сказати, це один із кращих гібридів в лінійці компанії Арт-Агро, які ми також у себе висіваємо на полях уже, ну, це п'ятий рік, коли ми його посіяли. Минулому році ми скосили тридцять сім центнерів з гектара. Подивимося, що цього року бункер покаже.